Ветеранської хати, да, це трьохмісячний перший ретріт, котрий, де вони відновлюються психологічно.
Була перших програм «Ветеранська хата». О, так пішли, я тобі допоможу там і так далі. І от і вона сама пройшла ветеранську теж хату, їй допомогло це. І от ми зараз студенти першого курсу на магістратурі.
Залучати до психології, до практики тих, хто вже пройшов бойові дії.
Поліція охорони Київщини підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Ветеранська хата». Спільно вони втілюють проєкт з психологічної реабілітації ветеранів, членів їхніх родин та жінок, які отримали травмуючий досвід внаслідок вторгнення Росії.
Прошу. Прошу. Зробимо таким чином, що це. Ой, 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 я перепрошую, бачите.
У рамках безкоштовної програми учасники відновлюють ментальне здоров'я, а в подальшому мають можливість отримати нову професію – психологія для ветеранів в Київському національному університеті Шевченка. Серед присутніх учасник першої хвилі проєкту та ветеран Олексій Ковалевський з позивним «Режисер». На початку повномасштабної телеоператор змінив камеру на зброю та пішов захищати Україну. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року військовий потрапив під мінометний обстріл, отримав поранення під Бахмутом.
Осколок пройшов через весь хребет і вискочив там. За, ну, за поранення я став паралізований. Десь чотири місяці приблизно я провів.
За словами Олексія, завдяки підтримці родини він почав потроху вставати та говорити. Водночас, щоб відновлюватись, потребував психологічної реабілітації.
Була перших програм «Ветеранська хата». І ми спробували, і що саме цікаве, що вона як з сім'єю можна, з дружиною. І дружина мене завжди підтримує в моїх <laughs> ідейках. І тому вона теж каже, о, так пішли, я тобі допоможу там і так далі. І от і вона сама пройшла ветеранську теж хату, їй допомогло це. І от ми зараз студенти першого курсу на магістратурі.
Автором ідеї і провідним психологом програми є Олександр Ткаченко, доктор психологічних наук та ветеран російсько-української війни. Він потрапив на війну у дві тисячі чотирнадцятому році під час бойових дій під Горлівкою, працював військовим психологом. У польових умовах проводив дослідження психології українських захисників на нулі і успішно захистив докторську дисертацію.
В чому суть ідеї? В тому, щоб залучати до психології, до практики тих, хто вже пройшов бойові дії, хто вже має досвід і має таке бажання, орієнтацію, мотивацію От, е, ми це навіть намагалися робити ще в сімнадцятому році, але якось не вийшло, не було підтримки. А от зараз завдяки фонду Ольги Вінницької нас підтримали і е, пішла робота.
Керівником проєкту «Ветеранська хата» є музикант і продюсер Сергій Большой. На початку повномасштабного вторгнення він пішов в Т Р О. Після вступив до лав Збройних сил України. Майже два роки займався евакуацією поранених бійців із небезпечних зон. За його словами, вони підписали меморандуми про співпрацю з кількома державними установами, зокрема Київською обласною службою зайнятості. У їхніх центрах проводять зустрічі з ветеранами. Усі бажаючі заповнюють анкету, проходять інтерв'ю з психологом та по результатам зараховуються на безкоштовну програму.
Ідеологія – це самої ветеранської хати, да, це трьохмісячний перший ретріт, котрий, де вони відновлюються психологічно. І потім вони, кожен з них, вирішує, чи може він далі піти навчатись, але ми будь-якими способами намагаємося зробити так, щоб це сталося.
Як зазначили в поліції охорони Київщини, вони постійно проводять різні соціальні проєкти, зокрема спрямовані на захист жінок та дітей. А тепер їхні працівники вирішили долучитися до підтримки ветеранів та організовувати спільні заходи з ветеранською хатою.
Це велике досягнення, тому що один з наших співробітників, психологиня, також долучається до даного проєкту. Вона пройде цю реабілітацію разом з ветеранами і буде в подальшому їм допомагати. Тим паче, що більшість наших співробітників пішли на фронт, і ми чекаємо їх на роботу і маємо підтримати і допомогти також.
В рамках події організували урок танготерапії для учасників бойових дій та членів їхніх сімей під керівництвом Юрія Кадирова. Він киянин, який впродовж десяти років мешкав у Криму. У дві тисячі чотирнадцятому році він був змушений залишити свій бізнес на окупованому Росією півострові та знову повернутися до Києва. Наразі Юрій є керівником столичного танцювального клубу «Танго Блеск Клаб». В умовах війни він розробляє еф пі ві-дрони та відтворює танго для ветеранів, що є інноваційним методом психологічної реабілітації.
Враховуючи мій досвід праці з люди, ну, з людьми, які ограничені, я вже знаю, допустим, як розвантажити там коліна, стопи, як менше зробити навантаження при пере, пере, ну, рухах якихось активних, щоб людина не, не, не відчувала сильний дискомфорт. І так, вони будуть, бо вони існують, бо у людини воно це є. Але воно не перевантажує людину і вона больові ці ефекти не, не відчуває.
Наприкінці жовтня стартує другий набір програми «Ветеранська хата». Його учасники проведуть три місяці з п'ятниці по неділю в санаторних умовах, отримають тридцять шість годин арт-терапії, а ще візьмуть участь у психологічних сесіях та підготуються до вступу на магістратуру. Ініціатори проєкту планують надалі розвивати нові ідеї та пропонувати нашим героям не лише лікування, але й можливості для подальшого розвитку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».